Вітаю, малята! 16 травня наша країна відзначає День вишиванки. На свята уся сім'я, мама, тато, навіть я, вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Сьогодні ми з вами вивчимо віршик "Вишиванка".
Вишиванки в нас чудові, візерунки кольорові. Хай узнає цілий світ про козацький славний рід.
Повторимо ще раз.
Вишиванки в нас чудові, візерунки кольорові. Хай узнає цілий світ про козацький славний рід.